На Коломийщині вчили сільських голів. У Малому Гвіздці відбулося навчання з роз'яснення соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Зокрема, говорили про сільське господарство, земельні питання, пенсії та соціальне забезпечення. На зустріч приїхали війти з Великої та Малої Кам'янок, Годів Добровідки, Загайполя, Джуркова, Остапківців, П'ядиків, Турки, Семаківців, Матеївців та Гвіздця. Також активи сільських та селищних рад.
четвертого квітня на телеканалі ен те ка відбулася зустріч у прямому ефірі з головою обласної державної адміністрації Михайлом Вишивадюком. Зустріч була активною, глядачі поставили більше п'ятдесяти запитань. Оскільки частина стосувалася проблем сільського населення, губернатор доручив районній владі провести навчання сільськими головами. Перший семінар відбувся у Малому Гвіздці. На зустріч зійшлися голови та активи Гвіздецького округу.
Ми розглянули питання та роз'яснили сільським головам соціальні, про реалізацію соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, нових положень земельного законодавства, виплати дотацій за утримання молодняка великої рогатої худоби та основних напрямків адміністративної реформи.
Багато запитань від населення виникає стосовно страхового стажу, який необхідний для отримання мінімальної пенсії.
Для того, щоб цей стаж отримати, необхідно людині виплачувати мінімальну зарплату, відрахунок з якої триста вісімдесят чотири гривні дозволяє людині мати зарахований місячний стаж. На жаль, не всіма роботодавцями така умова виконується. Відповідно, людина якраз і не отримує цього права.
Управління праці та соціального захисту населення виплачує державні соціальні допомоги малозабезпеченим сім'ям та родинам з дітьми. На зустрічі наголосили на тому, аби органи місцевого самоврядування більше контролювали використання таких коштів, адже суми великі і сільський голова має знати, чи вони використовуються за призначенням. Ще виникало питання про соціальний супровід.
Дехто говорить, якщо береться сім'я під соціальний супровід, то управління праці не буде виплачувати коштів. Я би хотіла сказати всім, що це неправда, тому що це є окреме питання. Соціальний супровід – це не означає, що будуть знімати державні соціальні допомоги.
Одне з найбільш актуальних питань – це земельні, адже у законодавстві є дуже багато змін. Так, з першого січня вступили у дію закони про земельний кадастр та про реєстрацію майнових прав, згідно з яким державні акти на землю вже не видають, а видають витяг з свідоцтва на право власності або саме свідоцтво.
Тобто ми, як управління Держземагентства, реєструємо право власності, після, перед тим реєструємо земельну ділянку. Саме право власності, всі права власності, тобто право приватної власності, право оренди, право суб, суборенди або право суперфіції реєструють органи юстиції. Тобто з першого січня процедура трошки змінилася, ми реєструємо земельну ділянку з її координатами і площею, а органи юстиції видають або свідоцтво на право власності, або витяги з реєстру прав. З першого січня також змінилося розпорядження землями державної власності, тобто це є Господарського призначення. Тобто це є ті землі, які знаходяться за межами населених пунктів С Г призначення. До першого січня такими розпорядниками були райдержадміністрації, з першого січня стали органи Держземагентства, в даному випадку це є головні управління Держземагентства. Тобто розпоряджатись землями державної власності сільськогосподарського призначення будуть тепер головні управління області Держземагентства.
Одна з ініціатив президента – це виділення бюджетних коштів на розвиток тваринництва, а саме виплати дотацій на молодняк та на забій телят і свиней. Крім того, діє порядок погашення відсоткової ставки по кредитах та відшкодування будівництва тваринницьких та птахівничих приміщень.
З головами сільських рад співпрацюємо, а також із населенням стосовно виплати дотацій на молодняк великої рогатої худоби. Головам доведено порядок здачі документів до них, бо в зв'язку з цим раніше попередніми роками то приймав інспектор дані документи, тепер приймають голови сільських рад, здають реєстри в управління агропромислового розвитку. І, відповідно, ми вже дивимося по віку тварини і дані реєстри по району здаємо на департамент агропромислового розвитку. Хотів би сказати, що за дві тисячі дванадцятий рік нами державою виплачено більше двох мільйонів гривень до даної дотації. Це більше трьох тисяч чоловік скористалися цим правом. За дві тисячі тринадцятий рік нами вже нараховано дотації більше шістсот гривень. І вже буквально того тижня ми проплатили двадцять шість тисяч п'ятсот, поступили гроші людям на рахунки.
Сільським головам такі зустрічі потрібні, адже законодавство складне і потребує детальних роз'яснень.
Оця приватизація земельних ділянок застряла в цих кабінетах, є по цілий рік, ходять, не можуть, то, то реформація у, тим, у Держкомземі, то йде реформування на обласному рівні, то на районному рівні, а люди ходять, ходять, не можуть, і, і позаплачували гроші, дехто скористався тим безплатною приватизацією, а дехто не скористався, ну, але треба якось то спростити ту ситуацію.
Найближчим часом такі семінари запланували провести ще у двох округах Коломийського району – Печеніжинському та Отинійському. Галина Досин, Сергій Гурмак з Малого Гвіздця Коломийського району.